Привіт, мене звати Denys Lukoshkin, і на цьому каналі я розповідаю про те, як знімати і монтувати відео. І сьогодні поговоримо про те, як монтувати в Davinci Resolve. Це відео для абсолютних початківців, які ніколи не монтували в Davinci Resolve, або для тих, хто переходить з іншої монтажної програми, такі як Premiere, наприклад, тому що в Davinci Resolve трохи інша логіка і трохи інші інструменти. Якщо ж ви вже якось монтували в Davinci Resolve або відкривали його хоча б раз і знаєте, як створювати проекти, налаштовувати їх, то переходьте по розділах і дивіться окремі частини цього відео. А для тих, хто тільки починає, давайте відкриємо сайт, де можна скачати Davinci Resolve. Посилання на цей сайт я залишу в описі. І переходимо на цей сайт, завантажуємо Davinci Resolve, Free Download. дев'яносто п'ять відсотків приблизно того, що є в платній версії, є в безкоштовній версії. І, можливо, вам ніколи не знадобиться платна версія. Завантажили, встановили і відкриваємо Davinci Resolve. Перше вікно, яке ви побачите, це Project Manager. Можливо, воно буде виглядати ось так, або якось по-іншому, ну, залежно від того, відкрите це чи закрите. І треба одразу сказати, що Davinci Resolve працює з базами даних. Наприклад, у мене є кілька баз даних, одна з них це для моєї постійної роботи, друга – персональні якісь проекти, третя – це для соцмереж, не знаю, чому я назвав TikTok, але... І є локальна датабаза, яку я, яка у вас буде по дефолту, я її не заповнював. І все, що вам потрібно більш-менш знати, це як створити новий проект і як його назвати. А для цього натискаємо New Project, називаємо його, наприклад, Davinci Resolve і натискаємо Create. Davinci Resolve створений таким чином, щоб логічно ви проходили весь путь від того, як ви зняли матеріал, як ви його імпортували в проект, і потім всі інші кроки. Перший крок – це, звичайно, імпортувати, систематизувати його і розкласти по папках і тому подібне. Для цього є перша, перший розділ, називається Media. Другий розділ – це розділ Cut. Тут зазвичай підрізають файли, кінець, початок, створюють чорнову версію вашого монтажу, але цю, цей розділ дуже часто пропускають і одразу переходять до ем, розділу Edit. В цьому розділі ви будете проводити дев'яносто, може дев'яносто п'ять відсотків часу, е, якщо будете монтувати е, в Davinci Resolve. Далі йде вкладка Fusion, або розділ Fusion. Тут робота з motion-графікою, з спецефектами. Переходимо в вкладку Color. Тут відбувається професійна робота з кольором. Далі Fairlight – це розділ для роботи зі звуком. І останній розділ – це розділ Deliver. Логічно, ми імпортували матеріал, потім пройшли через всі стадії, і тут ми експортуємо. І давайте повернемось до першого розділу, це Media. Перше, що я раджу, коли ви заходите в Davinci Resolve, це налаштувати проект. Ви можете це зробити ось тут, шестерня в Project Settings, і натиснути тут і обрати. Наприклад, зазвичай це буде Full H D, і також встановити frame rate. Якщо ви не знаєте, з яким матеріалом ви будете працювати, це можна подивитися, я зараз покажу в Media Pool. Але якщо ви точно знаєте, що саме з такими налаштуваннями ви будете працювати в майбутньому майже постійно, тобто ви знімаєте на одну і ту саму камеру або телефон, і ви будете працювати з цими налаштуваннями постійно, я раджу поставити їх такими, як, от, наприклад, вони вам зручні, і тут в меню натиснути ось це Set Current Settings as Default Preset. І тоді кожного разу, як ви відкриваєте Davinci Resolve, у вас ці налаштування будуть як по замовчуванню. Вам нічого більше не треба буде налаштовувати. Давайте я покажу, як ще можна е, зробити налаштування автоматично. Наприклад, я поставлю тут двадцять чотири кадри в секунду і збережу. У мене є папка, яку я спеціально зробив для того, щоб е, перетягнути сюди ем, в проект відео, з якими ми будемо зараз працювати. І що я вам раджу робити, завжди спочатку розкладати по папці, по папках ваш матеріал в системі. Наприклад, якщо ви знімали на вулиці, ось так от вдома, або у вас є якийсь B-roll, тобто додаткові матеріали, або якщо у вас є музика і тому подібне, розкласти їх всі по папках спочатку, і потім а, зробити вже, перетягнути їх сюди в а, Media Pool. Робиться це дуже просто, ви берете цю папочку і тягнете сюди. Я зробив, ви бачили, я зробив двадцять чотири кадри в секунду, але мій матеріал, я знаю, що він знятий в двадцять п'ять кадрів в секунду. І е, Davinci Resolve питає, чи змінити налаштування проекта під матеріал, який я перетягую. І я можу сказати так, змінити. І тоді Davinci Resolve змінить ваш проект під ваш матеріал. Щоб подивитись е, ваш матеріал, е, подивитись прев'ю, що саме ви перетягуєте і що саме вам потрібно, можна відкрити ось тут, наприклад, якесь відео. І якщо ви двічі клікнете на ньому, то воно відкриється в цьому вікні.
Також ви побачите отут справа, якщо натиснути Metadata, це все відкривається окремо. Metadata вашого файлу, і тут буде видно роздільна здатність, frame rate і тому подібне. Крім того, якщо у вас натиснути Preview, Thumbnail View, ось так ви будете бачити список, а так Thumbnail View, і можете просто перетягувати мишку над, не натискаючи на нього, на цей файл, просто перетягуєте мишку і бачите, що знаходиться в цьому файлі. Так само ви можете дивитись до того, як перетягувати файл в ваш проект. Можна його відкривати тут. Тут теж включити Thumbnail View і попередньо передивлятись перед тим, як перетягувати. Розмір thumbnails цих прев'ю можна збільшувати або зменшувати тут, і так само збільшувати або зменшувати в медіапулі. Ми пропускаємо розділ Cut і переходимо одразу в Edit. Тут ми маємо кілька вікон, але, по-перше, це вікно відображає матеріал, з яким ви працюєте. Ось тут в Media Pool всі матеріали, які ми тільки що бачили в вкладці Media, ми бачимо тут. Якщо ми натиснемо, ми можемо подивитись те саме наш матеріал. Тут в інспектор є, ми до нього ще повернемось. І ось це важливе вікно, це те, де буде відбуватись максимум вашої роботи, це таймлайн. Для того, щоб перетягнути файли сюди, імпортувати на таймлайн і почати з ними працювати, треба просто взяти файл з папки і додати сюди на таймлайн. І тепер ми зможемо робити з ним все, що завгодно, різати, підрізати і тому подібне. Я раджу, знову ж таки, створювати окремий, окрему папку для ваших таймлайнів. І тому давайте створимо окрему папку, натискаємо тут на Master, New Bin і пишемо, наприклад, Edit. І перетягуємо цю таймлайн сюди. Все. Ми створили секвенцію, притягнули на таймлайн файли. Ми можемо додатково перетягнути інші файли, наприклад, ось такий файл. І тут на, в цьому вікні у нас є кілька доріжок. Якщо ви хочете додатково створити нові доріжки, тобто тут відеодоріжка, вона буде завжди синя по дефолту, а звук, звукова доріжка буде зелена. Якщо ж ви піднімете файл вверх на одну доріжку вверх, автоматично створиться ще одна, і можна зробити третю, і тому подібне. Що важливо розуміти? Те, що знаходиться вище на відеодоріжці, буде показуватись в нашому проєкті. Тобто, коли ви будете потім експортувати, те, що знаходилось вище, буде показуватись нам у цьому вікні, і, відповідно, коли ми зробимо експорт цього відео, ми побачимо саме це. Але звук працює по-іншому. Те, що звук є тут і звук є тут, вони накладуться і будуть звучати разом. Далі, що ми можемо робити з нашими доріжками? По-перше, налаштування. Налаштування, як виглядає таймлайн. Давайте я закрию Media Pool, щоб у нас було більше місця для роботи з таймлайном. І якщо натиснути ось тут, ми можемо вимкнути waveform, візуалізацію звуку. Якщо у вас доволі добра система, на якій ви монтуєте, можна залишити ось так от. Або ввімкнути так, щоб тільки на початку і на кінці вашого відеофайлу показувало, що там знаходиться, thumbnail, або взагалі вимкнути. Так менше навантажується система вашого комп'ютера. Також можна зробити розмір доріжок, їх висоту. І дуже часто я залишаю висоту відеодоріжки маленькою, а висоту аудіодоріжки великою. Чому це? Тому що ось такі розмовні, так би мовити, відео, вони більше монтуються по звуку, ніж по відео. Чому я зараз не чую звук, до речі, я вимкнув його ось тут. Так вимикається повністю звук в програмі, і ви будете бачити відео, але не, не чути його. Якщо ж увімкнути тут, то ви будете чути це, але можна вимкнути відео, наприклад, ось таким чином, повністю вимикається відео. Або якщо ви хочете вимкнути звук на одній з доріжок, натискаємо ось тут, Mute Track, і знову ж таки обидва, обидві доріжки зам'ючені, вимкнути звук. Можна також, якщо ви хочете чути тільки одну з доріжок, а у вас їх п'ять, шість, десять, і ви не хочете вимикати дев'ять з десяти, можна натиснути Solo, і тоді ви будете чути тільки те, що знаходиться на цій доріжці. І якщо ви задоволені тим, як звучить ця доріжка, ви можете її поставити замочок, і потім все, що завгодно ви будете робити з доріжками іншими, ця доріжка не буде змінюватись.
Далі. Я вже показав, що можна підрізати відео. Якщо у вас відео йде зі звуком, то DaVinci буде одразу вважати, що ці доріжки злінковані, тобто вони йдуть разом. І якщо ви будете підтягувати, підрізати відео, то буде підрізатись і звук. Це можна змінити, якщо ось тут правою кнопкою миші натиснути і нажати Link Clips. Тоді ви будете підрізати відео, звук буде залишатись. Я відміню це, натискаючи контрол Z або Command Z на Mac. І тепер вони знов залінковані. Як зручніше це робити? Натискаєте Alt або Option на Mac, і а, тоді ви будете виділяти тільки одну з доріжок, хоча вони досі є залінкованими. Тобто, ви, якщо так, підрізаються обидві, якщо через Alt виділення, то підрізається тільки одна. В Davinci Resolve є кілька режимів, в яких ми можемо працювати, і зараз ми працюємо, і по дефолту ми працюємо завжди в режимі, який називається um, Selection Mode. Є ще один uh, важливий режим, це режим Blade, uh, тобто лезо. В цьому режимі можна ось так от різати, потім перемкнутися сюди, і нажимаю Backspace, і видаляється частина файла. У нас тут залишилось пусте місце. Його можна теж виділити і нажати знову ж таки Backspace, видалити його, або зручніше натиснути в Shift Backspace. Наприклад, якщо ми хочемо видалити повністю цей ем, відрізок файлу, натискаємо Shift, Shift Backspace і видаляємо його, і Davinci Resolve закриє цей пропуск. Ще одна дуже важлива і зручна функція. Одразу скажу, що варто працювати в Davinci Resolve з мишкою, на якій є колесо, колесо миші посередині. Чому це зручно? Тому що якщо ми хочемо збільшити, розтягнути наш таймлайн, ми натискаємо Alt і крутимо колесо миші. Це можна також робити ось тут, але зручніше з колесом. Ще чому це зручно? Тому що, знову ж таки, ми можемо натиснути Shift і крутити вниз або вверх. І таким чином ми розширюємо наш, наші треки, наші доріжки. Це зручно зі звуком для того, щоб бачити, де саме у нас Мовчання, наприклад. А, і є ще одна кнопка, це Ctrl, наприклад, або Command в Mac, на Mac, і це нам дасть змогу рухатись знову ж таки з колесом миші вперед-назад. Так ми піднімаємось вверх-вниз без а, натискання будь-яких кнопок. А з кнопкою Ctrl рухаємось вправо, вліво. А весь цей час у нас був включений інспектор. Ось тут він включається. І тут можна робити будь-які налаштування, зв'язані з файлом. Базові, але більшість а, налаштувань вже є тут. Що це за налаштування? Може бути, наприклад, давайте ось так от притягну. І ми побачимо, цей файл знаходиться зверху, і ми можемо приблизити його, наблизити, віддалити. Тоді файл, який знаходиться під ним, ми побачимо. Щоб відмінити будь-які зміни, натискаємо ось тут, і ці зміни відміняються. Якщо ми зробили кілька змін, наприклад, наблизили і змінили позицію файлу, так по осі Y, вертикально, так горизонтально, і хочемо відмінити всі зміни, які ми зробили, натискаємо ось тут. І тоді все відміняється. Далі, це е, поворот. Є інше налаштування, Pitch, Yaw. Ви можете просто спробувати подивитись, що вони роблять. І е, також є кроп. Е, дуже зручно, що в DaVinci, на відміну, наприклад, від Premiere, кроп одразу знаходиться тут. І ми можемо одразу відрізати ліву частину, праву частину, верх і низ. Наприклад, таким чином зробити. Я відміню. Е, є flip, тобто, якщо нам треба повернути, відобразити його вертикально або горизонтально, наш файл. І також є прозорість. Тобто, якщо ми хочемо зробити, не знаю, прозоре верхнє відео і, і щоб через нього було видно нижнє, можна це зробити. Також тут прямо знаходиться, раніше це знаходилось в вкладці Color, але зараз це вже тут є стабілізація. Ми натискаємо Stabilize, і DaVinci робить стабілізацію прямо в, в розділі Edit. Це ті функції, які вам потрібні для роботи з вашим відео. А також, якщо ви зайдете ось сюди, тут є робота зі звуком. Наприклад, якщо ваш звук дуже голосний, тут можна трошки його понизити або сильно понизити. А якщо ви додаєте якісь звукові ефекти, їх теж можна підняти звук, опустити трошки. Це volume, ось так. Дуже зручно те, що ви одразу бачите зміни на waveform, на таймлайні, тому що в деяких програмах, наприклад, Premiere, такого немає. Також зручно, що тут є одразу в налаштуваннях в інспекторі Voice Isolation, який допомагає відокремити голос і прибрати шуми. Я про це розповідав в окремому відео, і посилання я дам в, під цим відео, щоб ви подивились, як це працює на практиці. Давайте ще переглянемо, як виглядають деякі ефекти в Davinci Resolve. Наприклад, у вас є різні переходи, ось тут Video Transitions, через Blur, ось таким чином буде виглядати Cross Dissolve і інші різні переходи. Також є такі переходи особливі, які б я не радив робити, але, але якщо ви хочете, можна додати ось такий, наприклад, перехід, і буде хрестиком. Також є аудіопереходи, залежно від того, як ви хочете, щоб ваш звук змінювався і переходив з одного файлу в інший і тому подібне. Також є різні субтитри, lower thirds, різні додаткові тексти і тому подібне. Просто зайдіть сюди, подивіться, можливо, деякі з них вам сподобаються і ви будете використовувати в своїх проєктах. Коли ми задоволені тим, як ми зробили наш монтаж, переходимо до розділу Deliver. Тут теж дуже багато налаштувань, якщо особливо перейти ось сюди, направо, тут можна налаштувати дуже-дуже багато всього. Але я раджу для початку використовувати ті пресети, які дає нам Davinci Resolve. І якщо ви експортуєте для YouTube, то використати один з пресетів для YouTube. Це може бути Full H D або чотири ка, залежно від вашого матеріалу, від вашої тайм, там, таймлайну, як ви монтували. У мене це буде Full H D. Назвати, як він буде називатись, наприклад, DaVinci. І після цього ми додаємо його до черги на рендер і натискаємо Render All. І воно почне працювати. Звичайно, в одному такому вводному курсі неможливо розповісти про все, що є в Davinci Resolve. Це окремий світ, тому що це професійна програма, і навіть в кожн-, на кожний розділ можна зробити купу відео про те, як в них працювати. І якщо вам цікаво якісь певні функції, наприклад, як зробити вертикальне відео для TikTok, або як працювати зі звуком, або базові якісь ідеї по кольорокорекції, напишіть, будь ласка, в коментарі, і я зроблю відео на цю тему. А зараз па-па і до нових зустрічей!